Казка про їжачка Стьопу та оленя, який умів шукати джерельце. Автор Olga Kobylska. На одній із лісових галявин у маленькому затишному будиночку жив-був їжачок Стьопа. Усі звірята, що мешкали в цьому кутку ліса, знали, що Стьопа багато уміє та багато знає. Він уже не один раз допомагав тваринкам добрими справами. Одного сонячного ранку Стьопа раненько прокинувся, поснідав та, взявши возика, вирушив до лісу. Потрібно було заготовити дрова на зиму, знайти та перевести на подвір'я сухі гілки чи пеньки, якими можна було б холодними вечорами розпалювати піч. Їжачок гарно орієнтувався між лісовими зарослями, бо знав тут кожне дерево, кожну нірку та стежину. Він швидко справлявся з візочком, на який складав хмиз та ломаччя, що лежали на землі. Для зручності Стьопа пересувався по лісу по колу, плануючи повернутися до хатки із наповненим візком. Їжачок проминув галявину, де росла малина, та звернув під розлоге гілля дубів. Він знав, що неподалік ріс дикий виноград, міцно оплітаючий дерева, тому боявся, що із нагруженими дровами він візком не проїде у тому місці. Коли він дістався до першого гіллястого дуба, вирішив сісти перепочити на пеньок, що стирчав неподалік. Стьопа дістав із торбинки пиріжок та пляшку з водичкою і вирішив пообідати. Кругом було тихо-тихо, тільки дзвінкий щебет птахів радував слух. Раптом їжачок почув дивні звуки, гучний тріск гілок, ніби хтось вовтузиться неподалік. Їжачок потихеньку встав, пройшов декілька метрів у напрямі, звідки лунало шарудіння. «Гей, хто там?» – запитав. «О, тут є жива душа», – обізвався невідомий голос. «Якщо ви підійдете ближче, побачите, в яку халепу я потрапив. Можливо, зможете мені допомогти?» Стьопа підійшов ще ближче.
А хто тут? І що трапилося? Звісно, допоможу, чим зможу. Нарешті їжачок побачив незнайомця. Між дубами стояв високий прекрасний олень. Його роги були оплутані лозами винограду, тому він тупцяв на одному місці, нервово тріпаючи головою. Але замість того, щоб визволитися із полону, він заплутувався ще більше. «Добрий день вам», – привітався їжачок. Він знав, наскільки небезпечно можна було застрягти у заростях дикого винограду, бо вже не перший раз рятував звідси необачних звірят, але оленя в цих краях бачив перший раз. «Що завело до наших країв?» – поцікавився Стьопа, підійшовши ближче. Він обмірковував серйозність ситуації. «Мене запросила сім'я кабанів допомогти знайти місце для колодязя», – почав розповідь олень. Поява їжачка трохи заспокоїла його. «Мене завжди запрошують, коли потрібно розшукати підземне джерело, щоб рити колодязь. Я умію знаходити місця, де підземні води найближче течуть під землею». «Нічого собі! Радий знайомству!» – здивувався Стьопа. Він багато чув про оленя, який умів шукати джерельце. Їжачок дав оленю попити води, а потім сказав: «Зараз я схожу, покличу білочок. Вони допоможуть лапками розплутати виноград, а ви стійте спокійно, не хвилюйтеся». Стьопа знав коротку дорогу до дерева, де знаходилася хатинка білочок. Добре, що сьогодні був вихідний день, і вони були вдома, бо зазвичай працювали на шоколадній фабриці постачальниками горіхів. За півгодини білочки та їжачок допомогли вибратися оленю із виноградної пастки. Олень допоміг Стьопі назбирати дрова та відвести візок до їжачка на подвір'я. Стьопа гарно нагодував оленя, а потім провів до будиночку, до кабанів, які з нетерпінням чекали на гостя. На знак подяки олень розповів Стьопі один маленький секрет, як шукати місце для копання криниці. Тепер їжачок знає, що джерельце із підземними водами можна знайти за допомогою певних рослин, які дуже полюбляють воду і ростуть у потрібному місці.